Каже, що біля джерела номер три зараз дуже велика черга, щоб набрати нафтусю, потрібно вистояти годину, а то й більше, щоб набрати собі води мінеральної. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні у Східниці, жовтень місяць, золота осінь триває. Ну, бачите, тут листяних дерев практично немає, це все смереки і вони зеленого кольору, але де є листяні дерева, там вже вони колір поміняли. І золота осінь повсюди, в Трускавці, в Східниці. Ну, тут, бачите, весна на два тижні пізніше приходить, а зима приходить на два тижні скоріше. Так само і осінь, тут вже приморозки були, і тут набагато стає холодніше. Зараз ми пройдемося сувенірним ринком, стежкою через ліс до джерела номер три і також покажу казковий ліс. Подивимось там зразу, чи є черги за мінеральною водою. Це популярне джерело. Всі лікарі оцих санаторіїв, які тут близько знаходяться, призначають фактично оце джерело номер один, джерело номер три, також джерело, яке знаходиться біля а, відпочинкового комплексу «Три сини та донька» чотирьохзіркового. Там бачили, ми тільки що проходили, там була черга. Друзі, кому цікаво відео про Східницю, я сьогодні був вже в Бістро Сова, був на продуктовому ринку, був на сувенірному ринку новому, показував відео і також розповідав про ціни на житло, ну, подобова оренда квартир там і, і так далі. Так що, кому цікаво, заходіть, дивіться, у мене на каналі Truskavets Travel є окремий список відтворення «Дивовижна Східниця», і там дуже багато відео є про Східницю. Так що заходіть, дивіться, і влітку я відпочивав в Східниці, їздив по різних цікавих локаціях довкола Східниці, які знаходяться також. Всі відео є на каналі Truskavets Travel. Бачите, людей вистачає на сувенірному ринку. Ну, тут не тільки сувеніри, тут, бачите, і продукція різна, і чаї карпатські, і не тільки, також різна закордонна продукція, картини продають, гриби сушені. Ну, основ, знаєте, як на всіх сувенірних ринках. Все, все одне й те саме. Мед продають, горіхи різні. Тут дуже класно прогулятися цією стежкою. По-перше, дихаєте свіжим повітрям. Тут, бачите, стільки смерек. І вони такі всі великі, дуже класно тут. Е, після дощу тут така вологість. І всі умови для того, щоб, знаєте, подихати, оздоровитися, приїхати, відпочити, зібратися думками. Тут взагалі дуже класна така атмосфера. І такого лісу чи такого парку у Трускавці немає. Там все зовсім по-іншому. Хтось обирає Східницю, хтось обирає Трускавець. А хтось обирає тиждень у Східниці, тиждень у Трускавці або навпаки. Є такі люди, бачу, мені писали в коментарях, знаю, що відпочивали і там, і тут. Щоб, ну, приїжджають здалека, наприклад, з Дніпра, там, з Запоріжжя, з інших е, міст країни і хочуть бути і тут, і там.
А пам'ятаю, навіть одна людина написала в коментарі, що всю відпустку потратила на заході країни. Була і в Східниці, і в Трускавці, і навіть у Моршині. Об'їздила багато різних екскурсій в Закарпаття, у Львів. Ну, дуже і відпусткою задоволена, дуже все класно. Тут, бачите, білочка прийшла, і люди полюбляють з ним фотографуватися, годувати білочок.
Она думает, как же к тебе перейти, наверное.
Їх тут дуже багато. Не знаю, у Трускавці також в парку дуже багато білочок. Вони вже практично ручні і беруть навіть їжу з рук. Знаю, що у цьому лісі люди полюбляють збирати гриби. Люди, які приїжджають на відпочинок, приходять набирати нафтусю, зразу гуляють цим лісом і збирають гриби, які тут ростуть. Ростуть тут навіть білі гриби. Тільки цього року дивно щось зараз. Сьогодні я був на продуктовому ринку і там немає білих грибів. Взагалі свічкою не знайдете. Яка причина? Чи причина в тому, що похолодало, але бачите, дощі падали, ніби так в лісі волого. Зранку взагалі тут тумани такі сильні, що нічого не видно, ну, але бачите, грибів немає. А цією стежкою ми прямо підходимо до джерела номер три. Зараз я вам все покажу. Потім піднімемося сходами вверх до казкового лісу, і там є така широка стежка. Не заблудитесь, вона там найширша, яка веде до джерела номер один, яке знаходиться там по вулиці Бориславській, трішки, напевно, нижче воно знаходиться, ніж це джерело.
Что-то где-то психанул. Каже, зранку, лишилася з вечора.
Там, де золоте руно, хто знає. Цього року я тут знімав е, взимку. Ну, взагалі, казковий ліс дуже класно виглядав, було багато снігу. І я пройшовся від джерела номер три аж до джерела номер один. Кому цікаво, можете подивитися, знайти на каналі відео і подивитися. Подивіться, як виглядають ці смереки. Ну, дуже класно. Добре, що тут ніхто їх не вирубує. Ну, я думаю, що це, напевно, якась як заповідна зона або санітарна зона. Тут рубати ліс заборонено, але далі ліс рубають. І тут недалеко є відпочинковий комплекс Любокрай, і там будується ще відпочинковий комплекс Фенікс. Там дуже багато котеджів, дуже багато лісу вирубано, і там будуються будиночки, там спа-центр будується, ще щось там буде. Взагалі, Східниця дуже сильно розбудовується, розвивається. Єдине, що не можуть зробити дорогу, яка веде до, старо... до нового Кропивника. А там такий міст розвалений стоїть. І десь приблизно більше там сто п'ятдесят метрів дороги. Жах. Переїхати неможливо. Зразу там є автомийка, до якої спочатку заїхати важко, потім помиєте авто, виїжджаєте, і авто знову брудне.
А так, ніби все нормально по цілому е, селищі Східниця. Всюди кругом асфальтні доріжки. Тільки там, в єдиному місці, не знаю чому, ніхто нічого не зробить. А ми вже, друзі, підходимо до джерела номер три. Ну, черга не така велика, як розповідали. Ну, людей п'ятнадцять тут в черзі є. Хтось вже набрав воду і тут зразу підігріває її на місці, бо лікарі, можливо, приписали теплу нафтусю. Бачите, тут спеціальні є місця, де можна її підігріти. А тут якраз черга, щоб набрати нафтусю із джерела номер три. Зараз ми піднімемося сходами вверх і покажу ще вам казковий ліс. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, бачите, яка черга людей, небагато. Але люди ще підходять і підходять. Зараз обідня пора, можливо, зранку їх було значно більше. І в цьому році, бачите, оновили сходи. Ну, взагалі, там ті вже просто повністю зігнили, тут вже встановили нові. Не знаю, наскільки їх вистачить, ну, але три-чотири роки точно вони тут будуть стояти. Ну, це добре, що зробили сходи, бо ті вже були просто аварійні. Можна було підсковзнутися і впасти, або, не дай Бог, дерево трісне, зламається. Подивіться, як виглядає казковий ліс, яка тут широка стежка. Якщо прямо йти, то дійдете до джерела номер один, також із нафтусею. Краса тут неймовірна, дуже багато тут є білочок, багато різних годівничок, до яких білочки приходять. І не тільки білочки, бачив, що навіть тут птахи прилітають, забирають ці горіхи. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!